На Дольче Габбана не хватит бабла нам. На
І ми раді привітати наступних наших конкурсантів. Ті, хто у нас залишився, це
Група ФК 11. Під ваші бурхливі оплески.
ваші оплески!
Нежданчик.
Хай! А де Жора?
Жора, Жора, давай до нас. Прости, Жора, ну где ж ты был? Где ж ты был, Жора? Давай, заходи за наш стол.
Я без Жори просто не можу працювати. Жора. Хай. Добре. Жора, не кидай нас краску. Насправді, Жора, давай, лично для тебе я підготував новину. Дуже цікаво. Я сподіваюся, ти.
Але ти її не будеш читати. Тримай мікрофон.
А, ні.
Збудований 2 десятиліття тому заклад. У Вінницькій області на один садочок стало більше. Збудований на 2 десятиліття тому заклад закрився на реконструкцію, а у 1996 році засновником взагалі приймалось рішення щодо його ліквідації. І вже сьогодні 150 найменших вінничан мають змогу збудувати тут дошкільну освіту.
Ну, по-перше, бурхливі оплески для Вінницької області. Нарешті це сталося. Так. Я взагалі, ну, як собі представляю, ці діти, ну, двох- та трьохрічні, які чекали з 96-го року відкриття з третього садочка у Вінницькій області.
Не росли навіть, вони чекали.
Так, і зараз 17-річні та 16-річні хлопці та дівчата толпами так і пруть у цей садочок, щоб отримати дошкільну освіту. Вань.
Це раніше абсурд, Жора.
Я сам з Вінниці, нема там трьох садочків. Там
Жора, где ты был, лучше бы там бы оставался. Прости, Вань, продолжай.
Зараз, коли в'їжджаєш у Вінниччину, да, Жора, ти не даш, да, збрехати? Да.
Ну, оскільки Жора з Криму. Так.
Їдеш там Вінницькі садочки, нас тепер. Добре, хлопці.
Ну, Жора, плюс и минус это не сочетается, скажем так.
І так, хлопці, що ви для нас підготували сьогодні? Реп, так? Жора, ну Жора, ну тримай. А, ну я. Що підготував?
Щас буду.
І так,
Дві блискучі відповіді.
Номер щас буде. Від групи ФК 11.
Коламбія ФК 11 Фокс представляє.
Наша сімейка найкраща в світі, ну а ми унікальні діти. Хтось полюбляє кіндер, ну а хтось носитель слінді. Зачесані, як дівки, не прасують сорочки. Кажуть люди, що ми мамині синочки. Ла-па-па-па-па-па, мамині синочки.
Де моя чорна шапка?
Так, стоп, стоп! А мені ще казали, та не хвилюйся, у тебе самі сини, будуть одяг один за одним доношувати. Хто за ким доношує? Добре, що хоч Єгорка за мною доношує. Так, чого стала? Ану швидко до школи збирайтесь.
Мам, мам, де? I want it гам-гам. I want it eat, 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 eat.
Їсти?
Да.
А ти коли вчора додому прийшов?
Ну, мам, ну ми там, типа.
О 3:25. О 3:25? А де ти був до 3:25?
Ти розумієш?
На дискотеці був. На дискотеці? Ти думаєш, мама дурна?
Ну, мам, ну дай щось їсти.
А, їсти? Значить так, обжора. Усе наготувала. Баранина смажена з овочами, куряча запіканка, філе в маридані, картошка по-французьки і компот.
Я не поняв, що, піст?
Піст? Да, піст! Іди бери все в холодильнику.
Наша сімейка найкраща в світі.
Мам, а де мій крем для шкіри?
Що, сину? А навіщо тобі крем?
А в мене спина поцарапана.
Що, Ленка знову обіжає?
Обіжає, а бажає.
Так, іди бери в косметичці свій крем. Іди звідси.
Наша сімейка.
Сину, а що ти шукаєш?
Сенс життя.
Твій диск діабло лежить у серванті на третій полці. Не дай Бог загубиш, уб'ю.
Ай, ти все обіцяєш і обіцяєш.
Та ну скільки ж можна?
Мам, мам, а холодильник то не працює. Це конкретно бочина і пише на ньому Made in China.
А є ще Корея, та це вже інша епопея.
Та до школи збирайся, негідник. Жах, який жах.
Наша сімейка найкраща в світі.
Ма, в школі збирають по 100 гривень. Дай.
Та я тобі минулого тижня давала вчительці на день народження.
Так я ж купив квіти.
Синку, вінок — це не квіти.
Мам, а яку мені кофточку до школи одягти?
Що тобі?
Сіру чи червону?
Та червону не одягай, з тебе вже весь під'їзд сміється, чуєш?
Ге-ге-ге.
Наша сімейка найкраща в світі, ну а ми унікальні діти. Хто
Так, доброго дня, сержант Лоповухін.
Як як?
Лоповухий.
Я вас слухаю, сержант.
Вчора в вашому домі ви розбили вікно в вашому під'їзді. І є підозри, що це був один із ваших пройдисвітів.
Так, ану всі сюди. Ну, хто саме з них?
Чорний. Чорний? Та ну його ще мене проклинать буде. Обжора? Та ні, він хіба що може в Макдональдсі вікно розбити. Завучка? Та це ж він мене викликав. Я думаю, що вікно розбив він.
Воно!
Єгорко, ти що, справді розбив вікно?
Так, я дійсно був в під'їзді.
Це чисто сердечне зізнання. Я забираю його в відділення.
Этот парень был из тех, кто просто любит мех.
Так, а ну стоп! Який відділок? Ну, ви справді зробили правильний висновок. Це він розбив вікно. І ви виграєте 500 гривень!
Людоньки добрі, ну де ви ж таке бачили, щоб за якесь старе вікно давали 500 нашій міліції 500 гривень хабаря? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-я, де како джамбе, ай-яй-яй.
Мам, вчора вкрали з холодильника.
Та як це вже все мене дістало? Ну хто це ще там приперся?
Доброго дня. Песик Тетяна.
Доброго. Так, це я.
Рада вас привітати. Ви виграли навколосвітню подорож. Вітаю.
Мам!
Та невже ви справді могли подумати, що я проміняю своїх чотирьох синочків на якусь там подорож?
Ми б тебе відпустили.
Та на кого я вас лишу?
На бабусю йоу.
На дядю Володю.
Хлопці, несіть скотч! Та все ж, звичайно, були жарти. Але академія нас об'єднала, і ми стали справді дуже великою і дружньою родиною. Ми всі різні і хочемо вам це довести. Знайомтеся, ФК 11.
I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so fine about that face. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. And I hope that you were having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? <laughs> Bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heroes had the heart to lose their lives out on a limb. And all I remember is thinking, I wanna be like them.
Ever since I was little, ever since I was little, it looked like fun. And there's no coincidence I come. And I can die when I'm done. But maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. And I want you to have the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? <laughs> Bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me.
Дякуємо всім за увагу. Це були ФК 11.
Дякую, ФК 11.
Мене більше всього Гітлер у фонтанчика.
Да. І так, зараз.